Мені здається, що його головна мета — це ну, фактично домовитися з Путіним про неіснуючі економічні вигоди від кооперації з Росією, і потім продавати цю байку всім навколо, розмахуючи папірцями, ну, як це він робив недавно з угодою про мінерали відносно України. Розумієте, Трамп живе в короткотерміновій перспективі. Він хоче тут і зараз, і хоче лише одного, щоб про нього гарно говорили. Подивіться, щойно були чергові, ну, фантастичні, як на мене, з точки зору дипломата, події, які сталися в овальному кабінеті, коли на запитання журналістів він просто брутально називав їх ну, неприємними словами, вимагав від них, щоб вони залишили приміщення Білого дому і не ставили дурних запитань.